Статус учасника бойових дій. На кінець були сформовані відповідні комісії при різних відомствах. Більш того, вони тепер дійсно і знаходяться і в Т Р О, і в різних командуваннях. То в такому випадку кількість е, комісій збільшилася, тобто зросте е, можливість розгляду документів військовослужбовців. Раджу вже е, збирати ці документи. Є певний алгоритм, який ми можемо надати по збору відповідних документів та подання. Е, В трьох механізмах це реалізовується, може бути реалізовано військовослужбовцем особисто, через е, командира військової частини або через територіальний центр комплектування у разі звільнення військовослужбовців. Пакет мінімальний, кількість днів тепер немає, е, які встановлені для того, щоб отримати статус учасника бойових дій. Тобто подаються всі документи, встановлений місячний термін розгляду, за яким приймається рішення. Надію, що всі наші захисники отримують статус учасників бойових дій в першу чергу.